Та не плачте, що дивіться, який класний обмін. Ви що? Поміняли Ауді на Туксон. До речі, хто пам'ятає, Ой, на Санта-Фе.
Не Туксон, а Санта-Фе.
Хто пам'ятає Любу? Люба в нас була, коли це у нас були?
Місяць назад.
Десь місяць назад. Купляли в нас що?
Ауді.
Ауді ось цю. Що погано, що привезли назад?
Ні, звісно.
А чого ви привезли? Низьковато.
Бо низька.
От добре, коли торгуєш хорошими машинами.
Конечно.
А гарні машини де, Люба, скажіть?
Данила Нечаєва.
Данила Нечая, 173.
А в нас, друзі, ось така аудюха зараз буде в продажу. 2005 рік, S-Line. Гарні легкосплавні диски, вже вся обслужена, люди обслужили. Антихром ось такий заводський, можна сказати. 2 літра TFSI, 200 сил на механіці. Зараз ми її тільки завеземо, помиємо і будемо виставляти в продаж. Тут, до речі, такий, бачите, модний магнітофон є. Вона в нас вже була в продажу і зараз її ще раз будемо виставляти вже в продаж.